Здається, класно, що на ліжку є ось такі вушка, якесь відчуття затишку створює. Але насправді люди борються за ці сантиметри зайвого габариту в спальні, там, де треба поставити ліжко, дві тумби, а тумбочки йдуть мінімум там по сорок сантиметрів ширини. І зайвих тут скільки? Ну, п'ять-десять сантиметрів реально можуть зіграти роль. Тому, коли ставите ліжко, обов'язково поміряйте габарит, якщо у вас є обмеження по цьому в спальні. А ця модель називається Віола, коштує двадцять одну тисячу гривень за розмір метр шістдесят на два і насправді виглядає класно. По конструктиву тут в мене питань жодних немає. Міцні, міцні короба, металева рамка з буковими ламельками, причому товстий метал реально використовується на рамці. І, в принципі, колір, фактуру тканини ви обираєте таке, як вам потрібно. Строк виготовлення у неї десь п'ять, п'ять тижнів зараз, чотири-п'ять. І висока ніжка, що зручно для прибирання, для робота-пилососа. І, в принципі, зручно підійти отак до ліжечка, там щось застелити, щось переставити. З матрасом комплект обійдеться в тридцять п'ять сорок, в залежності від матраса, який ви обираєте. Наприклад, тут у нас матрас Екзубірант, він коштує, ну, він, він якраз коштує двадцять з половиною тисяч. Відповідно, сорок тисяч у вас буде бюджет ліжко плюс матрас. Замовити ліжко Ема можна на сайті SOLOHA точка ю а, причому рі-, розмір ви обираєте будь-який, який вам потрібен. І в шапці профілю телефончик для зв'язку. Не забувайте, є оплата частинами на п'ять